Соловейко маленький, соловейко маленький, в тебе голос тоненький, дай матінці знати, ми вже коло хат. Нехай вона чує, вечерять готуй. Нехай вона знає, столи накривай. Соловейко щебече, соловейко щебече, а зозуля кує, ми вже коло хати, а мати не чуй. Оце весільна ще така пісня. Співали. Це вже коли молодуха поверталася, коли всіх запросила, поверталася додому, заспівала таку пісню. І щоб мама вийшла з хлібом, сіллю і запросила їх до столу. Дякую, що слухали.